Всім доброго ранку. Зараз поміряємо реальну витрату Leopard BYD 3 на прогрів після ночівки. Десь 6-5 градусів зараз. Нажимаємо кнопочку. Чик. Кладемо рюкзак. Ключ, до речі, в рюкзаку. Можна його не доставати. Заводимось. Ага, ключ ззаді не показує. Поклали рюкзак сюди, заводимось. Ого, все окей, ключ ззаду не підходить. Скидуємо витрату. Press and hold. Ось, скинули. Все, їдемо. Зараз на дворі у нас прохолодно. Після температури на дворі я не знайшов, як по-іншому. Отак нажимаємо сюди. І тут показує температуру в покришках. Зараз температура в покришках у нас 5 градусів. Ну, їдемо. А, забули включити. До речі, тут можна одною кнопочкою включати опалення. Ось воно включилось. А вот так одною кнопочкою можна виключати. Десь приблизно кілометри 4. Ні, 8 кілометрів проїхали. І витрата з прогріваннями при 6, 8 градусах на вулиці 30 кВт годин.